Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Марка. Того часу Ісус побачив великий натовп і змилосердився над ними, бо вони були як вівці, які не мають пастуха, і почав їх багато навчати. І коли минуло чимало часу, учні Ісуса, підійшовши до Нього, говорили: «Це місце пустинне, а пора вже пізня, тож відпусти їх, щоби пішли до навколишніх хуторів і сіл та купили собі щось поїсти». Він же у відповідь сказав їм: «Дайте ви їм їсти». А вони відповідають йому: «Чи нам піти купити на 200 динаріїв хліба і дати їм їсти?» Він же каже їм: «Скільки хлібів маєте? Ідіть, подивіться». І, довідавшись, кажуть: 5 і 2 рибини. І звелів їм посадити всіх групами на зеленій траві. Посідала група за групою по 100 та по 50. Узявши 5 хлібів та 2 рибини, підвівши погляд до неба, він промовив благословення, розломив хліб і дав учням своїм, щоби клали перед ними, і обидві рибини всім розділив на усіх. І всі вони поїли і наситились, і зібрали шматків 12 повних кошиків, також із риб. А тих, які споживали хліб, було 5000 чоловіків. Слово Господнє. Є фрази Ісуса, які звучать лагідно в Євангелії, а є, які звучать як виклик. Так? Що робить Ісус? Ми можемо сказати, що ставить учнів в незручну позицію. Каже: дайте ви їм їсти. З чого вони мають дати їсти? Навіть ту суму, яку вони назвали, цього б не хватило, щоб забезпечити всіх їжею. Так? І ця фраза саме така, це не лагідна фраза. Так? Бо Христос говорить це не тоді, коли учні мають склади харчів, гроші або якийсь план. Він каже це тоді, коли цього всього об'єктивно бракує. І це дуже схоже на наше життя. Так? Потреб багато, сил мало, час обмежений, енергія в мінусі, а навколо люди, які голодні різним голодом.
Ісус ламає нашу улюблену стратегію відпустити. Так, учні кажуть, відпусти. Так? Відпусти цю особу, хай сам вирішить свої проблеми, хай покаже, що він дорослий. Відпусти то, відпусти там то. Ти не мусиш всього контролювати. Так, контролювати ні. Але мусиш вміти добре дивитись. Учні пропонують логічне рішення, зважаючи на людську логіку, відпустити таку кількість осіб. І сьогодні ми теж відпускаємо тільки сучасними словами. Так? Це не моя відповідальність, нехай цим займаються спеціалісти. Я нічого не зміню. Дуже часто я чую таку фразу. Або я втомився, мені б витягнути самого себе. І це ніби непогані фрази. Але <clears throat> межа з байдужістю там дуже тонка, дуже тонка. І тут Ісус робить болісний поворот. Він не відпускає проблему в нікуди, так як вчить нас сучасність. Він повертає її до учнів і ніби каже: ти молишся, ти мій учень, тоді не будь лиш тим, хто спостерігає, не будь лиш тим, хто бачить, будь тим, хто дає. І християнство – це не лише про те, щоб мати позицію, це стати відповіддю, так? Дайте ви, це про відповідальність, яка народжується з любові. Відповідальність буває двох типів, дорогі брати і сестри. Це дуже важливо, так? Проаналізувати, якою відповідальністю живу я. Перша тип відповідальності – це відповідальність важка, як ярмо. Я мушу, бо так треба. І другий тип відповідальності – це євангельська відповідальність. Я відповідаю, бо я люблю. І тоді ти переходиш з спостерігача в діяча. Так, бо це ти живеш тоді цією євангельською відповідальністю. Ісус не принижує учнів, і Він не ставить їх у безвихідь. Він відкриває їм шлях. Відповідальність не починається з ресурсу. Маю я чи не маю. Вона починається з серця. Це важливий момент. Світ часто говорить, спочатку забезпеч себе, а тоді допомагай. А Христос каже, віддай мені те мале, що маєш, і побачиш, що я це помножу. І це дуже часто видно в світі. Тому що дуже часто бідна особа, яка не має нічого, набагато щедріша буває, ніж той, хто має мільйон. Так? Тому що, властиво, вона готова жити і розуміє, як це жити, і бачить, як Бог функціонує теж. Найнебезпечніша бідність, дорогі брати і сестри, вона не в гаманці, вона в серці. Ми звикли думати, що голод – це зачасту про їжу, але довкола нас не менше людей, які голодні, наприклад, на визнання, тому що хтось їх роками знецінював. Таких людей тисячі, сотні тисяч. Або голодні тепла, бо в сім'ї їхній завжди холодно. Або ж голодні сенсу, бо робота виснажує, а радості немає. Або ж прощення, тому що тягнуть за собою провину, як камінь. Або ж, може, Бога, бо все перепробували, а порожнеча залишилася. Ісус не просто нагодував натовп, Він показав, Він бачить людину цілком. І коли Він каже, дайте ви їм їсти, Він просить не лише про хліб. Він просить, дайте їм те, чим я годую вас. Так? І доросле християнство, дорогі брати і сестри, це коли я перестаю бути просто споживачем благодаті, а стаю теж провідником. Так? Що маєте? Бог починає з того, що ти тримаєш в руках. Так? Питає, що маєте? Учні кажуть, у нас тільки. Та, у нас тільки. І оце тільки – це ключове слово, яким ми дуже часто користуємося. Ми майже завжди применшуємо те, що маємо. Та я тільки що ж, та я не знаю, я не вмію, та я там тільки моя хата з краю, так. Я не вмію говорити, у мене характер не той, я не святий, я не маю часу, я не маю ресурсу. А Ісус ніби відповідає, я не питаю, чого ти не маєш, я питаю, що ти маєш. Я питаю, що ти маєш, бо Бог не будує своє царство з ідеальних людей. Він будує його з тих, хто йому довіряє. І твої 5 хлібів, які ти можеш мати в своєму житті, вони дуже прості. Це може бути твоя увага до близьких, яка сьогодні дуже часто є дефіцитною. Твоя присутність поруч, а не просто я там написав смайлик і написав «як ти» в месенджері, а вже відповідь мене не дуже цікавить. Або ж твоя вірність у малому, так, вчасно, чесно і головне, дуже головне, без подвійності в житті, без подвійного життя. Твоя молитва за конкретну людину, або ж теж конкретна дія після молитви. Так? Бо <clears throat> Достатньо, коли хтось прийде до тебе голодний і скаже: дай мені їсти, а ти, як християнин, скажеш йому: помолюся за тебе. Це його не дуже то нагодує. Треба дати їсти, а потім сказати: помолюся за тебе. Це важливий цей порядок, важливий цей порядок. Твоя здатність так пробачити, а це інколи найважчий тип їжі, так, яку треба вміти дати другій особі. Так? Чому Ісус, Він благословляє і ламає? Це те, що ви будете чути сьогодні за декілька миттєвостей. Так? Євангелія описує цю послідовність. Взяв, благословив, розламав і дав учням. Це не просто деталі, це схема духовного життя. Так? Взяв, Бог приймає твою реальність, не ідеальну, а справжню. Він благословив, Він дає сенс і силу, Він розламав, отут болить. Він ламає в нас замкнутість, ламає в нас контроль, ламає в нас страх втрати і дає. І саме тоді, коли Він вже дає, ми стаємо здатні годувати інших. Ми хочемо дуже часто благословення без цього розламання. Але любов завжди коштує чогось, завжди коштує. Інакше це не любов, а комфорт. Легко дати з того, що маєш, а важче з того, що не маєш. Учні, вони не є глядачами чуда, вони є служителями хліба. І зверніть увагу, Ісус міг би зробити все сам. Сидіть, зараз я вам покажу, як то треба. Але Він залучає учнів, вони роздають. Та? Бо Бог хоче, щоб світ відчув Його любов через руки церкви, через руки конкретних людей, через руки кожного з нас. Тому фраза «дайте ви їм їсти» сьогодні звучить як питання до моєї совісті. Чи моя віра змінює щось поза храмом? Чи мої близькі від мене наїдаються любов'ю, чи тільки терплять мій настрій? Сьогодні такий, а завтра такий. Чи в моєму домі є хліб, слово підтримки, подяка, ніжність, мир? Чи я годую інших, чи постійно очікую, що хтось має тільки нагодувати мене? І цих 12 кошів, так? Знак, що в Бога не дефіцит, а є надлишок. Бог, якщо би Бог був математиком, він би був поганим, і економістом поганим би був. Неекономний, марнотратний Бог. Нащо наробив більше, знає, скільки треба.
Так? Після чуда залишається багато хлібів. Це не випадково. Бог показує, коли ти віддаєш йому мале, Він робить так, що вистачає і тобі, і іншим. Але треба зробити цей один крок, не тримати все в своїх руках, в своєму кулаці. Бо проблема часто не в тому, що ми не маємо. Проблема, що ми боїмося віддати час, увагу, гроші, репутацію, контроль, так, моє право бути ображеним. Сьогодні Христос дивиться на мою реальність, на мою роботу, на мою сім'ю, на мою втому, на мої обмеження і каже: дайте ви їм їсти, не як докір, а як запрошення вирости. Бо доросла віра, дорогі брати і сестри, це не коли я багато знаю про Бога, а коли через мене хтось відчув, що Бог є і Він живий. Амінь.